Це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь а, прогнози. Давайте логічно всі разом порозсуждаємо. А, люби воювати, це і да. це і да. тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою, там, ну не беремо Москву, Пітер і так далі, але вся ця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні війні і вони себе цим оправдують. Вони, по факту там все плохо, да? враховуючи, скільки я витратила вже сотень мільярдів на війну. За ці гроші можна було б провести вобще, газ куди угодно, в будь-який кінець, ні, у них все йде на поставлено на військові рейки. І варіант у Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там а, ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі. Свою ну з їх точки зору. з, з нашої я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть Да? от, але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то краще uh, підготуватися до цього перепрошую періоду чи не до щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, можливо, драгоценності. це буде катірувати в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От uh, часто може ви бачити на жінках такий багато каліє, це різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І uh, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задумуватися, щоб в момент, коли в Європі, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь-як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все.